Чудовий 6 грудня, це є свято серед будня, зрозуміло, тут без слів, це є день чоловіків.
Любі хлопці, вас вітаю, звісно, щастя побажаю. Ви ж у нас ось такі, працьовиті та й стрункі.
Нехай здійснюються всі мрії, що будьте мужні і щасливі, вершин блискучих досягайте і нам також допомагайте.
Щоб зростали і мужніли в кожну годину, щоб батьки пишались вами у кожну днину.
Ось тому вся сильна стать може лиш відпочивать, бо в цей день жіноцтво всюди віддуватись за них буде.
Ми бажаємо вам, хлопці, друзі наші щирі, гарно всім навчатись і жити у мирі.
Хай на землі лунає сміх, і щастя хай рікою лється. Зі святом вас вітаю всіх, хай все в житті вам удається.
Вітаємо!